Мікс постелі першого сорту, вага 10 кг, ціна 1700 гривень за весь мішок. Постіль у нас буде йти байкова.
Наволочка.
Це в нас ось така буде наволочка на подушку в клітинку, в гарних таких коричневих теплих кольорах. Далі. Це в нас буде, напевно, підодіяльник байковий.
Угу. Дуже красивий, такий сіренький з квіточками.
Угу. Така як гавайка, правда, як чоловічі шорти.
Угу. Дуже симпатичний.
Такий принт дуже гарний на односпальне.
Пальне ліжко.
Так, далі. Це у нас також, напевно, підодіяльник або простинь. Ні, підодіяльник.
Глянь.
Це вже буде, напевно, більший розмір якийсь.
Ні, то одна спальня.
Чи півторачка?
Це
Півторачка.
півторачка. Вона така дитяча, класна, з мультяшна.
Півторачка буде. 1700 гривень за весь мішечок.
Комплектик.
Комплектик. Це буде ще одна. Чи це інша? Ні, це така сама.
Ні, така сама.
Така сама, просто розмір.
Вивернута наізнанку.
А ну до кінця розмір. Подивимося. Ну, то це десь більше, це десь двохспалка.
Це більше. Знаєш, це півторачка, а це більше.
Це от. Во, так. Ну, давай далі.
Ой, що там такі великі, тепленькі.
Це якийсь прям дуже великий. Ні, оце двохспалка.
Це двоспалка.
Все.
Це навіть євро може бути.
Може бути, ну.
Може, класна, голубенька, внизу з сердечками.
Дуже бомбезно. Давай, що у нас там далі тягнеться? В клітинку. Тоже голубенький колір обожнюю. Дивимося. Це теж односпалка, напевно, півторачка.
Півторачка. Півторачка це.
Півторачка, ось такий принт. Ціна 1700 гривень за весь лотик. Як бачимо, у нас тут якісь одні підодіяльники поки що, правда?
Так, це двоспалка.
Але може й вигідно на продаж брати.
Ну так, це собі одів, можеш під любий, ну, просто.
Так, це буде двохспалка така. Якесь рожеве.
Там комплект. Я бачу.
Яке воно приємне, ти що?
Боже.
Це навіть не така байка-байка, це щось легше.
Боже. Ні, знаєш, отакий схожий такий матеріал, якщо в магазині, наприклад, 1600 коштує цілий набір з такого матеріалу. Ну, дуже приємно, дуже стильна, така ніжна розова з лініями, знаєш.
Блін, яка це гарна. Бомба.
І це, до речі, це комплектиком.
Ну. Це теж, це така сама, можна навіть не розпаковувати. Це така сама. Підодіяльник такий самий.
Боже, почти.
Це на матрасник. Мені здається, на дитяче ліжко може навіть.
Матрасник.
Ні. Ні-ні-ні, це у нас буде на односпальне гарне таке ліжко.
Боже, але воно наскільки ніжне, теплюсеньке.
Ніжно-рожевий на Ну, байка.
Так, наступне. Це буде на подушечку.
Наволочка. Та, така довга наволочка.
Ще одна така сама.
Така сама. Це у нас комплект.
Теж комплект. Угу.
Три наволочки є, до речі. Там є ще одненька.
Давай подивимося на розмір. Це теж півторачка.
Півторачка. Але дуже м'якесенька, теплесенька.
Тут гарний такий і колір насичений, і все.
Наволочка така сама до комплекту.
І це останнє, що у нас попалося в лоті. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 1700 гривень за весь мішок.